Всіх вітаю! Ви на каналі Я люблю Україну, Філателія України. Бачите, таке сонечко світить на презентаційні аркуші. Точно вже весна почалася. Е, хотів показати таку колекцію, яка в мене зібралася з презентаційних аркушів. Перший в мене датований дві тисячі дев'ятнадцятим роком. Це Валерій Лобановський, Герой України. І останній це був випуск двадцять третього нуль другого дві тисячі двадцять четвертого. Ну, можливо, колись комусь буде цікавий даний матеріал. Мені він цікавий. Я його е, стараюся колекціонувати і коли виходять всякі, коли виходять випуски, брати собі в колекцію. Він розширює колекцію. Ну, можливо, комусь подобається. І він також буде колекціонувати. Зараз покажу. От такий був, то, що в мене є перший, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, датований вісімнадцятим нуль четвертим дві тисячі дев'ятнадцятого року. Правда, я не знаю, чи ще раніше робили ці презентаційні аркуші. Щось в мене тільки зараз таке питання виникло. Виникли такі в мене думки. Ну, я запитаюся в автора. Бачите, перший був презентаційний аркуш тиражем двісті примірників. Доволі цікавий екземпляр. Ну і, напевно, зараз доволі рідкий. Я по черзі покажу, у мене вони поскладені більш-менш в хронології, як ішли. Також був ще такий випуск «Викрадена святиня», Вишгородська чудотворна ікона Божої Матері. Так, що те сонечко так виблискує, що так виглядає. Опис зображено, марка, яка виходила. Також підписи авторів, дизайнерів. До речі, це брати Харуки. І наклад даного примірника був сто шістдесят штук. Так, тепер далі будемо йти. Це сто років театру імені Франка. Отак виглядала марка з погашенням першого дня. Опис. Дизайнер також. Це дві тисячі двадцятий рік, тираж двісті сімдесят примірників. Бачите, як виглядає. Також був ще орден Героїв Небесної Сотні. Мав тираж він сто шістдесят примірників. Також, бачите, марка зображена. Печатка першого дня. Так, це Олімпійські ігри.
Олімпіада. От було таке. Так, тираж був сто шістдесят п'ять примірників, дві тисячі двадцять перший рік. Бачите, на цих голограма йшла раніше. А, я щось тільки замітив. Спочатку йшли голограми. Треба автора спитатися, де ділися вже голограми. <laughs> Може скаже, може вже не випускають таке. Так, далі йшов. Да, це йшов вже до того ми дивилися, це був проект Київського товариства філателістів за підтримки акціонерного товариства «Укрпошта», а це Укрпошта випускала такий презентаційний аркуш. Я думаю, що це єдиний її презентаційний аркуш офіційний. Також дві марки. Тут чим цікаво, бо погашено штемпелем Ізраїля вісімнадцятого, сімнадцятого восьмого дві тисячі двадцять першого року. Штемпель України першого дня і штемпель Ізраїля. Такий був аркуш. Правда, він був на дві сторони. Також доволі цікавий. Наклад його, якщо не помиляюся, був п'ятсот примірників. Не знаю, чи десь тут пише. Так, пише тираж п'ятсот примірників, дві тисячі двадцять перший рік. Також ще був такий аркуш презентаційний нагороди України, орден Данила Галицького. От він так виглядав. Тираж сто сорок примірників, дві тисячі двадцять перший рік. Це я вже почав колекціонувати двадцяті номера. <laughs> Казав, що просив, щоб автор мені висилав одинакові вже. Думаю, будуть одинакові в мене номера. <laughs> Так, далі, з Різдвом Христовим. сьомого дванадцятого дві тисячі двадцять першого. Такий аркуш був. Також красивий. сто шістдесят примірників тираж. Так, далі в нас були Пекін. дві тисячі двадцять другий рік, зимові Олімпійські ігри. Це майже війна двадцять третього нуль першого дві тисячі двадцять другого. Місяць до війни. До того, як російські фашисти напали на Україну. Вони вже давно окупували наші території, ну це був вже повномасштабний наступ. І це був місяць до війни. Вийшов отакий презентаційний аркуш.
Печатка, підписи, дизайнер Марина Куц. Тираж був всього-навсього сто п'ятдесят екземплярів. Так він так виглядав. Так, пізніше у нас Сварог і Лада виходив такий презентаційний аркуш. Це у нас був дві тисячі двадцять другий рік, тираж двісті двадцять примірників. Що в цьому цікавого? Це я собі оставив такий прикол. <laughs> Бачите, марку вчепили, я вже показував перед тим. Марку вчепили догори ногами і погасили. Ну, правда, бачите, тут не, не так цей, можна і помилитися. Ну, мені такі екземпляри цікаві. От. Такі в мене є. І ще в мене є. А в мене щось тут три їх було, ще десь мій номер двадцять був, чи що. Ну, так, да. Це мені підписували вже художники. Сержанту Андрію. Це вже, можна сказати, такі мені, дякуючи голові спілки філателістів київських, пану Вадиму, от в мене є такі раритети. Так, пізніше у нас була зброя перемоги. шостого дванадцятого дві тисячі двадцять другого. Це перша зброя перемоги. Доволі цікавий аркуш. Перший своєї серії. Тираж був його двісті сімдесят п'ять примірників. Ну, зброя перемоги досить цікавий матеріал. Я думаю, що в цьому році ми ще про нього згадаємо. Так, пізніше був у нас... Так, що був у нас? Щедрик, Щедрик. Отакий був аркуш презентаційний. Тираж його двісті двадцять п'ять примірників. Тут написано дві тисячі двадцять другий рік, в кінці року, двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять другого. Доволі цікавий екземпляр. У мене є їх два. Один підписаний мені також автором. Написав мені тут сержанту. <laughs> Музику зіграли. Також дякую йому. Так, тепер у нас була також зброя перемоги. Це вже у нас другий випуск. Зброя, зброя спільної перемоги. Так вона виглядала.
Також цікавий випуск. двісті сімдесят п'ять примірників. Думаю, що цього року буде Зброя перемоги три. І буде цікаво. Так, тепер ще в мене є підписаний варіант Зброї перемоги. Автори мені підписували. Ну, пан Вадим постарався, автори підписали. Так що дякую всім, хто не забуває. Так, тепер йшов дві тисячі двадцять третій рік. Тираж двісті п'ятдесят примірників, хрест бойових заслуг. Отак він виглядав. Це також з підписом мені був іменний. Так що дякую. двадцять шостого десятого двадцять третього був вихід. Так, і ще це було в нас е, подарунки від Святого Миколая. Також дві тисячі двадцять третій рік, шостого дванадцятого. Також в мене з підписом від художника, дякую. І ще, ще в нас самий новий випуск. Це і прийде весна. Отак він виглядає. Підписи. Тираж його двісті п'ятдесят примірників. Доволі цікавий даний аркуш. Хочу наголосити для всіх. Доволі цікавий даний аркуш. Придбати його, даний аркуш. Ну, я хочу, щоб він був в колекції, в колекціях багатьох українців. Рекомендую. Пізніше не дякуйте. Що можу сказати, що тільки рекомендую. <laughs> Не рекламую, а просто рекомендую. Пізніше подякуйте, якщо ви його купите десь там, чи ви його замовили, пізніше запам'ятаєте мої слова і, можливо, будете знати чому. Так, і також мене порадував голова Київського клубу філателістів Вадим. От він мені подарував такий проект. Це, один, це проект один з трьох, який був. Один в автора, один мені подарували, підписали сержанту Колошину. І є всього, мені сказали, таких три листочка. Тобто три ескіза проекту. Один у мене, один в автора і один людини, яка цим займалася. Так що так, подарували мені такі. Ну, мені в колекцію такі речі завжди, я тільки за. Щось цікаве, унікальне.
Я, як то кажуть, в своїй колекції такі речі всякі різні люблю. Так що, що хочу сказати на рахунок цього останнього випуску презентаційного аркуша. Якщо є можливість якась придбати десь його, купуйте. Пізніше не пожалієте. Чому? Можливо, дізнаєтеся. Так що так, от така була інтрига. <laughs> Всім дякую. Сьогодні вже я останній день, сьогодні ввечері я їду. Так що, думаю, скоро зустрінемося. Слава Україні! Всім пока!